Зимові явища природи. Зима – це чарівний час року, коли навколо все вкривається снігом, а природа перетворюється на справжню казку. Усе навколо нас змінюється: дерева, земля, річки, все ніби завмирає. Але насправді в природі відбувається безліч цікавих явищ, які ми часто не помічаємо. Давайте разом зануримось в зимові явища природи. Снігопад. Одним із найцікавіших явищ зими є снігопад. Все починається високо в небі, в холодних хмарках. Там знаходяться крихітні краплинки води. Вони замерзають і перетворюються на крихітні льодові кристалики. Вони поступово ростуть, злипаються між собою і стають сніжинками. Коли сніжинки стають досить важкими, вони починають падати на землю. І це ми називаємо снігопадом. Цікаво, що кожна сніжинка унікальна. Якщо роздивитись їх під мікроскопом, можна побачити, що вони мають найрізноманітніші форми, як маленькі зірочки, квіточки або кристалики. Мороз та іній. Взимку, коли на вулиці дуже-дуже холодно, ми відчуваємо, як мороз щипає наші щічки та носики. Коли температура опускається нижче 0 градусів, все навколо починає замерзати, вода перетворюється на лід, а земля стає твердою. Ви, мабуть, помічали, як у морозні ранки все навколо вкривається білим інеєм. Дерева, трава та навіть вікна. Іній з'являється, коли вологе повітря торкається холодних поверхонь, і крихітні крапельки води одразу перетворяться на льодові кристали. Ось чому взимку гілочки дерев та травинки можуть виглядати так, ніби їх присипало сріблом. А чи помічали ви на вікнах гарні візерунки, схожі на листочки чи казкові пір'їнки? Це теж робота морозу. Такі малюнки з'являються, коли тепле повітря в приміщенні стикається із холодним склом, а волога в ньому замерзає. Мороз – це не тільки краса, а ще й знак, що треба добре одягатися. Тому не забувайте про теплі куртки, шапки та рукавички, щоб не змерзнути. Замерзлі водойми. Ще одне цікаве явище – це замерзання річок, озер і ставків. Коли температура води стає дуже низькою, вода починає замерзати, утворюючи льодовий покрив. Спочатку на поверхні з'являється тоненька льодова кірка. Якщо холод триває довго, лід стає товстішим і міцнішим. На великих водоймах він може бути настільки міцним, що по ньому можна навіть ходити або кататись на ковзанах. Але будьте обережні, якщо лід тонкий, він може тріснути.
Хуртовини та снігові бурі. Не завжди взимку сніг падає повільно і спокійно. Іноді настає справжня хуртовина. Сильний вітер підіймає сніг угору, крутить його у повітрі та розкидає навколо. У такі моменти здається, що сніг летить з усіх боків, і навіть важко щось побачити. Якщо хуртовина дуже сильна та триває довго, її називають сніговою бурею. Тоді на дорогах утворюються великі снігові замети, а людям стає важко пересуватися. Снігові бурі можуть тривати кілька годин або навіть цілий день. Як же природа створює таку стихію? Коли сильний холодний вітер зустрічається зі снігом, він починає підіймати його в повітря, створюючи справжній білий вихор. Уявіть, ніби хтось узяв величезний мішок снігу і розкидає його навколо. Під час хуртовини важливо залишатись в теплі, в будинку та бути обережними, якщо ви виходите на вулицю. Одягайтесь тепло і не йдіть далеко, щоб не заблукати у сніговій завірюсі. Хуртовина може здаватися страшною, але вона теж є частиною зимової природи. А після неї зазвичай настає тиша, і світ вкривається білим пухнастим простирадлом. Ось ми і дізнались, які дивовижні явища відбуваються взимку: снігопади, мороз, іній, льодові озера та навіть хуртовини. Усе це створює особливу атмосферу, яка робить зиму чарівною. Наступного разу, коли вийдете на вулицю, спробуйте уважно роздивитися, що відбувається навколо. Подивіться, як блищить іній на деревах, як лягає пухнастий сніг на землю, як холодний вітер грається зі сніжинками. Зима – це справжнє диво, яке можна побачити на власні очі.